Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right? Right? Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern that's a mad there. Active. Active.
Стартом цієї зустрічі Old Friends голкіпер Анатолій Криєнко, перший номер, і ще один голкіпер Дмитро Недайбіда, номер дев'яносто дев'ятий. Зараз місце в рамці займає саме Дмитро Недайбіда. Ну і тут момент, ми звертаємо увагу на момент, виконуватиме команда старих друзів.
І штрафний.
Продовжимо з заявками вже після цього розіграшу. Ведмеденко скидає йому Саржині першим дотиком.
Правий.
На місці голкіпер суперників Ломака. Колядич розгортає зустрічний випад, можна ще віддати. Віддає десятка до штрафної площі. Рогачов допрацьовує в обороні. Здорово зараз двадцятий номер. Криянко котить. Має колектив Гора. Old Friends теж у цьому сезоні двічі вже виходив на поле пасиві і звитягу в активі. Зокрема, минулого туру Old Friends поступався Січі два п'ять, але перед Жадан. Іскра проти нього один в один. Жадан переводить на Колядича, той зміщується в центр. Удар з лівої. Низом. Драганчук. Колядич і шанс із правої. Зараз уже в ствір Віталій Колядич і Ломака. Василь Жадан. Пробиває потужно з правої одинадцятий номер. Саржинський заволодіває три в один. Відразу ж Old Friends. Меденко. Перспективний підхід, але за його підсумком тільки розіграш кутового для старих друзів. Саржинський. Саржинський викотив уже на порожні ворота. Жадан намагається розхитати свого опонента. Удар. А Гордієв. Гордієв, друзі, не... Харачура. Центр. Гаврищук ще продовжує. Валерій Жадан. Падіння. І рефері фол фіксує.
Вже по сигналу розігрує штрафний Гора. Рогачов біля м'яча. Він під удар і відправляє м'яча у ворота. П'ятірка Гори. Це Дмитро Гаврищук. дев'ятнадцята хвилина. два нуль на користь колективу Віталія Колядича. Ломака на виході. Гордєєв. Добивання. Ще зі стартом зустрічі, ще на першій хвилині. Колектив Гора відкривав лік своїм голам. Розганятиме атаку від Гори Юрій Головко. Головко під ліву ногу. Головко! Реагує, не дай зусиллями свого п'ятого номера. Колядич. З лівої низом точний удар від капітана Гори, друзі. двадцять четверта хвилина і три нуль. Гора Old Friends. До асисту гол щойно додав Віталій Колядич. три нуль. Єфанов. Єфанов грає із п'ятим номером Дмитро Гаврищук. А зустрічний такий пас не проходить, але шанс виникає опісля. Гаврищук шукає партнера. Гаврищука перехоплює Old Friends неподалік центральної лінії. Але, друзі, погляньте на Гаврищука. Він втратив, тут же умикається у відбірі. Все вдало. Павленко. Павленко. Цілить м'яч у Гаврищука, той розпоряджається. Не доходить м'яч до адреса. Але є неточний пас і вибігатимуть номінальні гості. Головко правіше. Харачура, Харачура. Він сам пробиває. Василь Жадан. Головко. Новіков. Е, даруйте, не Новіков, це Юрій Головко. Він віддає в центр. Харачура зліви. Накриває м'яча Страж. Кидання від не дай біди. Єфанов. Зробив на собі вже відкладений. Тут до голу знову справа не дійде у номінальним гостям. Їх контрвипад. Жадан класно відборовся. Павленко знову старається не вимикатися, але цього разу його пройдено Павленка, і цього разу Гора доводить справу до взяття воріт. чотири нуль, тридцять друга хвилина.
Головко. Сражинський точно, Ведмеденко, Ведмеденко пас точний і мом. <clears throat> Пробачає із стану старих друзів. тридцять четверта хвилина. Відповідає Гора, гостро. Коляд. Ось зараз назад іде пас. На Драганчука. Драганчук. Ще одне рішення на Рогачова. На кутовий Рогачов вибиває. З лету Ведмеденко. Василь Жадан. Василь Жадан іде центром. Василь Жадан проходить Саржинського. одинадцятий номер. Удар низ. Михайло Харачура. Ведмеденко виходить із, із під тиску і ще розвиває ось цю атаку. Проходить він її, аби завершити, але не забиває. Олексій Ведмеденко. Бодай гол престижу в кінцівці. Намагається провести колектив старих друзів. Втім, Гора відбивається від цих задумів опонентів. І в підсумку сьогодні суха звитяга йде до активу команди Віталія Колядича. Друзі, сьогодні з рахунком чотири нуль. Гора обігрує.